Всім привіт! Мене звати Надія і я вітаю вас нарешті на своєму новому каналі. Цей канал буде присвячений схудненню. Так, сьогодні 25 лютого і вже весна наступає на п'ятки, і всі дівчата напряглися, і всі дівчата, які мають зайву вагу, зараз активно, активно починають працювати. Ось. Я шукала для себе великого натхнення, багато передивлялася каналів на Ютубі, шукала дівчат, які худнуть в реальному часі, і дуже мало каналів таких я знайшла. Багато дівчат я бачила, що починали свій шлях, але швидесенько його закінчували. Тому я довго думала, довго до цього йшла і вирішила все ж таки створити свій канал, там, де я буду розповідати свою історію, буду ділитися з вами, буду вас надихати, сподіваюся, заряджати своїм позитивом, таким сонячним настроєм. А він в мене майже завжди такий, але буду показувати своє життя таким, яке воно є. Цей канал я назвала «Щоденник Худнучої». Це не просто так. Я хочу вести цей канал майже щодня. Щодня буду знімати, що я їм, який спорт привношу в своє життя, як це відбувається, буду розповідати про свій настрій. Викладати відео я буду раз на тиждень або навіть частіше, для того, щоб максимально мотивувати себе і вас. Тому що, як і для мене, так, думаю, для багатьох, дуже круто, коли ти вступаєш на цей шлях, дивитися дівчат, які худнуть саме в реальному часі. Це дуже мотивує, це робить таку єдину команду, енергообмін, там, де ми ділимося ще додатково своїм досвідом. Сподіваюся, що в мене вийде створити таку команду, тому приєднуйтеся, будь ласка, підписуйтесь і ставте лайки і коментарі. Я чекаю під цим відео інформацію, як вас звати і з якої ваги ви стартуєте. Буде дуже цікаво, і ми цей шлях обов'язково разом подолаємо. Якщо ви мене підтримуєте, то я точно не кину і не брошу цю ідею. А зараз розповім трошечки про себе. Мене звати Надія. Я зараз зі своєю родиною тимчасово проживаю в Польщі вже 3 роки, і за цей час я дуже набрала вагу. Причиною цьому це стрес від переїзду, стрес від перебування, дуже велика кількість проблем, також якийсь такий депресивний стан і малорухливий такий спосіб життя. А також сюди доєднується відсутність мотивації, тобто коли ти не знаєш, як жити далі, що буде далі, в тебе просто мотивація десь кудись зникає. Відсутність підтримки, дуже мені не вистачає однодумців, які на яких би я рівнялася або які би мене якось мотивували і підтримували. Саме тому я зараз тут дивлюся на свій телефон і віщаю вам ось це все. <laughs> До повномасштабного вторгнення, коли ми ще проживали на Україні, я дуже непогано стартанула зі схудненням, і в мене це вийшло. Я схудла на більше ніж на 14 кілограм. Робила я це завдяки спорту і харчуванням. Тобто я майже щодня бігала по 5 кілометрів, і в мене було велике таке обмеження по калоражу. А останній місяць я навіть відмовилась від цукру і мучного, і вага дуже швидко пішла вниз. Я дуже була задоволена і майже отримала свою ідеальну фігуру, ідеальну вагу. Спорт дуже гарно підтягує мишечний корсет, це дуже гарно виглядає. І плюс до того ще я дуже багато займалася велоспортом. Їздила такі великі відстані. Так як в моєму житті був спорт, то мишечний корсет в мене був гарний, а жирок той, який був, він уходив, і я залишалася такою спортивною, підтягнутою, і я була дуже задоволена. То зараз картина відрізняється. Зараз це не мишечний корсет, мишці я, мабуть, взагалі втратила, і в основному це все жирок. А жир, як відомо, набагато легший, ніж мишці. Тому праці тут дуже багато. Для чого все ж таки я завела цей канал? Ну, по-перше, це величезна мотивація для самої себе. А також, я сподіваюся, не тільки для себе, а й для вас. Якщо ви також зараз думаєте про цей шлях, хочете це зробити, або, може, ви вже почали це робити, то, будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте і будемо йти разом. Також я хочу, щоб цей мій шлях залишився в історії. Можливо, це колись мені дуже буде приємно передивлятися, можливо, це мені в майбутньому ще раз допоможе, хоча я сподіваюся, що це буде раз і назавжди, ми схуднемо і залишимося дуже гарними, красивими, стройними, підтягнутими. Також цей блог для того, щоб знайти однодумців, для того, щоб отримати підтримку. Дуже це мотивує і дуже це необхідно для кожного. Сподіваюся, що це все вийде. Ну і також канал, ведення Ютубу, це, як відомо, це величезний розвиток, навчання чомусь новому, щоб не закисати, не сидіти на одному місці, то хочеться щось таке новеньке для себе відкрити і повчитися чомусь новому, якийсь такий новий досвід собі отримати.
А зараз я розповім, як я все ж таки прийшла до такої цифри, яку я вам ще не називала, а зараз назову. І так, мій зріст 1,59 м, і зараз моя вага составляє 95 кілограм. Трошечки пізніше, наприкінці відео, я покажу вам себе в повний зріст і покажу цифру на вагах, щоб ви мені повірили на 100%. І жити насправді з такою вагою дуже важко. Це і одишка, йдеш по сходах, тобі нічим дихати, дуже важко щось робити, якісь фізичні вправи або взагалі абсолютно все дуже важко дається. А що саме страшне, те, що мене сподвігло, так сказати, на створення каналу, це психічний стан. Тобто ще дуже крута, до речі, штука, для чого я створила цей канал, це саме для того, щоб виговорюватися, щоб проговорювати свою проблему, щоб я дивилася на себе зі сторони. Так, ще дуже гарно радять психологи прописувати свої проблеми, вести такі щоденники, так? А це відеощоденник, тобто, ну, це для мене мій такий шлях, мій такий спосіб проговорити свої проблеми і пропрацювати їх. Ну і продовжуємо. Як все ж таки за 3 роки я набрала таку цифру? Приїхала я в Польщу, моя вага була 60, 68, 67 кілограм. Це майже мій ідеальна вага, десь я б хотіла важити 60 кілограм. Це було просто супер. Тут на стресі і від подій, які тут відбувалися, я ще більше скинула вагу. Але це було все на стресі, це було жахливо. Тут весь шлях, який я пройшла, це було для мене величезним стресом. А потім моє життя більш-менш стало стабільним, появилася праця, і я так потрошку, потрошку, потрошку почала під'їдати. А знаєте, це найгірше заїдати стрес, це просто гірше бути не може. Ну і плюс ще це всі ті смаколики, які раніше були для мене під запретом, тобто мені просто не вистачало на них коштів. Я просто ті полички, я на них навіть не дивилася ніколи, то тут перша заробітна плата, і ти йдеш в магазин, і ти все, що б ти не побачив, ти можеш собі дозволити це купити. Ось, ну і так понеслась. Я не скажу, що я склонна до переїдання, але ці всі смаколики, які тобі доступні 24/7, роблять свою справу.
Тому можна так сказати, що щороку я набирала десь по 10 кілограм. І спорту в моєму житті стало майже, майже нуль. Тобто, якщо я в Україні займалася регулярно, майже щодня, то тут просто не було часу на початку на спорт, а потім я відчула, що всередині в мене щось умерло. Тобто вся тяга до спорту, до активного способу життя в мене пропала. Немає внутрішнього якогось такого стержня, мотивації, чогось не вистачає. Не знаю, наче б щось там вийняли, забрали і нема цієї іскри, як раніше. Тому будемо зараз повертати втрачене. А зараз конкретно розповім вам про свій план дій. Буду діяти за принципом маленьких кроків, тому що мій організм вже давно не відчував, що таке спорт, мій організм давно не відчував дефіциту калорій, і щоб не було це для мене таким величезним стресом, щоб мені не захотілося наступного ж дня все кинути, бросити і перестати діяти, я обираю принцип маленьких кроків. Хочу одразу сказати, я не з тих людей, які вважають, що треба харчуватися якось інтуїтивно, що треба себе берегти, що не треба собі ні в чому обмежувати, що схуднути можна їсти все підряд і худнути. Ні, це не мій план, зі мною так не працює. В мене повинно бути все чітко, конкретно. Якщо це кето, то кето. Якщо інтервальне голодання, то інтервальне голодання, без всяких поблажок. Якщо я обираю принцип харчування, що я їм абсолютно все, але потрошку, мій мозок це сприймає так, що ага, ну я ж з'їла трошки, ну можу з'їсти ще трошки. Тобто, якщо нема конкретного плану, якщо нема конкретного типу харчування, то зі мною це не працює. Завжди дуже гарно в мене працює якісь такі строгі кордони, тобто якісь такі обмеження. Зрозуміло, що вони повинні бути з розумом, тобто це повинно бути збалансоване, нормальне таке харчування. 100% я впевнена, що якщо ти не відчуваєш трошечки голоду, якщо ти не відчуваєш такої слабкості, ну як знаєте, така слабкість, коли ти худнеш, ти прям це відчуваєш кожною клітиночкою. Якщо тобі комфортно і добре, це означає, ти не худнеш. Схуднення – це завжди такий стрес для організму, і ти на 100% завжди будеш це відчувати, якщо ти в цьому стані. І це нормально, це треба прийняти, полюбити цей стан. Щодо харчування, з першого ж дня я ввожу в своє життя три таких жорстоких обмеження. Це, по-перше, цукор і всі продукти, які мають в своєму складі цукор. Друге – це мучне і всі продукти, які мають в складі мучне, і алкоголь. Тобто ці три продукти я повністю виключаю з свого життя.
Прощай.
Знаю, що це буде важко, я знаю, що будуть багато соблазнів, тому що тільки ти думаєш це зробити, одразу на столі з'являються млинці, або хтось приїжджає, приходить до тебе з пляшечкою чогось смачненького, це завжди. Або тільки ти починаєш це, і тебе запрошують на день народження, або ось там десь щось відмітити. Ну, не знаю, як це працює, але ось побачите. Ось завтра я вам вже зніму відео, там, де щось таке да й трапиться. Щодо спорту, не забуваємо, що це принцип маленьких кроків. Саме тому я для себе вирішила перший тиждень ходити. Так, буду ходити, намагатися проходити не менше, ніж 5 тисяч кроків, а в ідеалі взагалі-то 10. 10 тисяч кроків – це приблизно годинка, може 40 хвилин. Це небагато, і я сподіваюся, що раз на день я зможу це зробити. Або ми разом. Наступний пункт – це сон. Сон – це дуже важливо, дуже важливо для жіночого здоров'я, для гормонального фону і для того, щоб прибрати стрес. Якщо ми погано спимо, якщо ми засипаємо запізно і просипаємося десь приблизно в обід, це дуже погано, а зараз в мене саме такий стан. Тобто був період, коли я дуже збила собі цей режим сна. Тому зараз буду намагатися повертатися в нормальний здоровий режим. Щодо їжі. Я для себе на перший тиждень, а може навіть на 2 тижні, подивимося по відчуттям, обираю принцип харчування низьковуглеводний. І також це буде інтервальне голодування за схемою 16/8. Це дуже такий лайтовий режим, лайтовий варіант. Я думаю, що я з цим легко справлюся і буду розповідати вам про свої емоції, відчуття і як це в мене буде виходити. Ну і також буду пити воду, ну куди ж без неї? Намагатися треба пити хоча б 1,5-2 літри води на день. Це також я вношу в свій список. Ось такий в мене план, ось такі в мене пунктики. Все це собі записую у зошит, буду контролювати. І зараз буду вам показувати себе, будемо взважуватися. Мій перший день, перші взважування заміри. І що ще? Ну і все, будемо рухатись вперед до гарного тіла, до ідеальних форм.
Ну, коротше, ви вже зрозуміли, так? Праці багато, все дуже погано. Об'єм грудей 111, об'єм талії 104. Коли? У мене ніколи не було живота. Ну ладно. Об'єм бедер 122. Ну, ця ж частина тіла в мене завжди була така видаючася. Ось. Ну, все, будемо працювати. До нових підключень. Ага, забалакалася і майже чуть не забула показати вам вагу. Так, барабанна дробь. Оп. Оп. І ось така ситуація навіть, бачите, 95,8. Угу.
Дякую, що були зі мною. Будь ласка, підписуйтесь. Я буду дуже вам вдячна, рада. Ну, пока-пока.